Не брат ти мені, гнида руськомірна. Чи заборонять на Росії фільм «Брат» та чому Ц Р У крутіше за будь-яку болотяну опозицію? До речі, чому? Відповіді чекаю в коментарях. З вами Ярослав Сизоненко, це «Актуальнощі», і ми починаємо. Здається, росіянці загралися в болотяний кенселінг. В них це, правда, відбувається через визнання іноагентом.
Охрана, отмена.
Але останнім часом, чи то аби вивести зароблені на росіянцях гроші, чи то аби просто нагадати про себе, частина заборонених селеб почали оскаржувати статус неблагонадійних.
Да не согласен я.
Что, с Энгельсом или с Каутским?
С обоими.
Серед тих, хто вже подав позови, Земфіра, Максим Галкін, Ілля Варламов, а також Семен Слєпаков. У останнього, до речі, є пісня про наші взаємини з Росією.
Сука, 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 сосед.
А от соліст Бі два Льова потрапив до іноагентів за допис в інстаграмі про те, що путінська Росія просрала подвиг дідів.
Вы просрали свой народ, и вы не понимаете это.
Раніше музиканти відмовились виступати на Зе-шабашах, після чого їх концерти на Росії трошечки нафіг заборонили.
Нет.
Тепер чекаємо заборони дуже скрєпного фільму «Брат». Там, нагадаю, Бі два – улюблена група головного героя, тож їх треки розкидані по усьому фільму.
Бендеровец?
Чого?
Ну ладно, парни, пока.
Крім того, якщо росіянці спілкуються з іноагентом або якимось чином сприяють його діяльності, заплатять штраф до трьохсот тисяч їхніх несправжніх грошей. Однак спочатку буде попередження.
Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю.
Такий закон зареєстрували в їхньому парламенті. Формулювання традиційно розмиті, тож до сочувствуючих можуть записати кого завгодно.
А, я поняла. Ты умственно отсталый, да? Сочувствую.
Не застраховані від статусу держзрадника навіть топові пропагандисти. Нещодавно жінка Мем Скабєєва виклала фото з квітами та побажала усім весни. Щоправда, фото швидко знесла. Не помітила, що квіти нагадують наш український прапор. Інші кандидати на звання агентів Заходу – родина із Володимирської області. Сім років тому вони назвали сина Путін. Зараз же розкаялися і зрозуміли, яку дурість вчинили.
Наполіг на такому імені дід малого. Він десять років збирав різний мерч з диктатором. Цікаво, що іншого внука цього самого діда звати Шойгу.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Цікаво, а як там поживає малий, якого свого часу назвали Янукович?
Господи, как я благодарю тебя, Виктор Федорович, за то, что ты маме моей немножко, десять рублей, пятнадцать, ну двадцать дал. Как я благодарю. За это тебя, за это тебя, за это тебя.
А в Воркуті знайшли бандерівське лігво. Такий статус Гендель отримав від радника міського голови за те, що там крутять пісні Сердючки. Чи то чиновник розуміє, що хорошо в них більше ніколи не буде, чи то йому не сподобалось те, що в пісні є «Ще не вмерла Україна, якщо ми гуляємо так». За цю ж пісню на початку весни насварили один дитячий садок в Липецьку. Тоді діджей відкараскався легким переляком і поясненням, що просто грає старий плейлист. То він не чув один з улюблених треків більшості українців. Цього ж виконавця.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Геть з України, москаль некрасивий, геть, геть. А ще на Росії можна сісти за те, що розповідаєш людям, що є така штука, як вибори. В Самарі помічник місцевого депутата від комуністів, дивна фігня виходить, за моїми спостереженнями, комуняки в них зараз наводять найбільше кіпішу. Ходив по місту з плакатом та розповідав, що в них взагалі-то зараз проходять районні вибори.
Выборы, выборы, кандидаты, пи***ры.
Потім плакат він виконав і, за його словами, місцеві члени «Єдиної Росії» дописали на ньому ка пе ер еф і чувака притягнули за агітацію в день виборів. Зрадників росіянці хочуть вираховувати і серед студентів. В одному з університетів Чити студентів змусили складати тест, наскільки вони пишаються Росією. Як стати справжнім іноагентом, а не призначеним, мешканцям країни-окупанта пропонують Ц Р У. Розвідники виклали в Твіттері ролик, в якому намагаються завербувати росіянців, дотичних до корисної інформації. Також виклали детальну методичку, яким чином безпечно передавати потрібні дані. Речник бункерного вже встиг заявити, що спецслужби моніторять Телеграм, тому предателі не пройдуть. Це він вкотре нагадує, що нема чого вірити тому, що пишуть в телезі. Ні, ну тут, тут все правильно, тут згоден. Тож думайте, що читаєте, фільтруйте інформацію і дивіться актуальніші. З вами був Ярослав Сизоненко. Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі вже за кілька днів.